Всім привіт! Українці, які потрапляють до Нідерландів, вони хочуть ознайомитися з місцевими традиціями. І ось одна з місцевих традицій – Сінтерклас. Зараз це такий період, коли ми зустрічаємо його. З ним все просто, але ми трішки заплуталися, бо не знаємо, що і як. Тому я вам трошки розповім те, що ми зрозуміли, як святкується Сінтерклас, як Сінтерклас приходить, як він уходить, як треба святкуватися з ним. І отже, така історія. Сінтерклас – це історична фігура, він жив з 270 до 343 року. Це на кшталт нашого Святого Миколая. Так він тут і називається, подекуди Сент-Ніколас. Він був святий, їздив на білому коні, і цього білого коня звали Америго. Але в 2019 році його перейменували в О Зо Снел. Це переводиться як «О, який швидкий». Приїздить він зазвичай у листопаді на кораблі, бо їде аж з Іспанії. В Голландію на кораблі легко потрапити, бо майже в будь-якому місті є канал, через який він може потрапити до самого міста. Тобто, да, корабль – це спосіб його пересування. І в 2022 році, в теперішньому, він приїздив 12 листопада, і з цього приводу влаштувалося велике свято в цьому місті. Бігають помічники його, піти, пригощають всіх дітей традиційним різдвяним печивом, яке зветься пепернотен, таке маленечке. Піти – це помічники Сінтеркласа. Вони звалися як Сварте Піт, тобто чорні піти. <laughs> Це відсилка до колоніаторського минулого Нідерландів, коли помічниками Сінтеркласа були раби. Зараз чорними пітами називати їх вже не можна. Взагалі вони не чорні стали, а просто такі замазюкані сажею, бо коли йдуть в димохід сюди, <laughs> то вони замазюкуються. До речі, оце в мене приклад не сінтеркласовського декору <laughs> дому. Це приклад різдвяного декору. Нам це сказали нідерландці, які <laughs> зрозуміли, що ми все наплутали. Але так, <laughs> ми трошки заплуталися і наплутали з декором, але розбираємося і вже майже розібралися. Тож далі, коли Сінтерклас приїздить, це велике свято в місті, і цей же Сінтерклас відкриває будинок Сінтеркласа. Майже в кожному місті він також є. Треба загуглити і зрозуміти, де ваш цей будинок.
В цей будиночок можна зайти майже коли завгодно, написати листа Сінтеркласу, розмалювати розмальовку, сфотографуватися, там дуже затишно, класно. Ми з дітьми провели майже годину там. 6 грудня у Сінтеркласа день народження. І напередодні 5 грудня діти отримують подарунки. Взагалі, цей Сінт, він коли приїздить, то він дарує подарунки в будь-які дні, коли він в Нідерландах. В цьому році з 12 листопада по 6 грудня їх може бути декілька. І шанси в дитини <laughs> отримати подарунок, звичайно, збільшуються, коли дитина покладе моркву до свого чобітка. <laughs> Тоді вночі приїздить Сінт на своєму білому коні разом зі своїми помічниками. Моркву дасть своєму коневі, а в чобіток покладе подаруночок. Отак. На ранок дитина прокидається і вау, яке диво, він знайшов подарунок. Це може бути щось маленьке, щось приємне, солоденьке або ж папернотер. Без нього майже ніяк в цей сінтеркласовий період. Нам, як українцям, дуже цікаво знайомитися з нідерландськими традиціями і дуже подобається, що цей сінтеркласовий період, він так розтягнутий в часі. Вся ця мішура близько одного місяця. Дітям цікаво зустрічати пітів на вулицях, приходити на їхні зарядки в центрі міста, і в школі в наших дітей були, вони також отримали дипломи, те, що вони такі класні помічники Сінтеркласа. Взагалі дітям подобається вірити в дива, і, звичайно, нам, дорослим, також це подобається. Особливо мені імпонує те, що коли Сінт уїжджає, всі починають готуватися до Різдва. Тобто ці свята, вони не змішуються. Вони спочатку буде Сінт, потім є майже місяць до підготовки до Різдва. Це дуже круто. Є чіткий план, і ці свята не перетинаються. Також всі магазини прикрашають по-особливому свої місця і дарують дітям подарунки. Майже отакий чобіток стоїть в Юмба, його можна отак зібрати, розмалювати, і вони покладуть туди подаруночок, який можна буде забрати десь 5 грудня, звичайно, напередодні дня народження Сінтеркласа. Ось такий у нас є м'ясний магазин, там можна взяти таку шапку Сінтеркласа. У школі діти робили такі поробки, дуже багато сінтеркласових поробок. Дуже круто і дуже атмосферно. Зараз таке темний сезон року, <laughs> і класно, що він якось так прикрашається теплом нідерландців і теплом від ліхтариків гарних. Отак, нам сподобалось. Далі подивимося, як вони будуть святкувати Різдво, але я думаю, що це буде така ж довга історія з постійним читанням для дітей історії Різдва. Подивимось і розповім вам, звичайно.
Ось і все. Я сподіваюся, що такий невеликий екскурс в нідерландські традиції був для вас цікавим. Тож можете розповідати, як в вашому місті святкували прибуття Сінтеркласа, що ви робили і що цікавого сталося в цей період. Всім пока!